Зараз іде інспекція за участі командуючого Наєва.
Така історія. Отак залишився моряком в Калінінграді, бо в нас там, знаєте, моряки всіх там Просоюзі.
Перебуває з таким візитом, щоб проінспектувати, особисто поспілкуватися з особовим складом наших військових прикордонників, які є проблеми, які є загрозливі напрямки роботи.
Був радянський паспорт, поміняв російський. А вся рідня все туди заховала.
Попрацювали, подивились,
Ну, я знаю, у мене, наприклад, це моряків російських, то вони що робили? Як тікали, сідали і десь виходили в Еквадорі, там, знаєте, паспорт викинули.
деякі є зауваження і висновки буде зроблено сьогодні-завтра в кабінеті. Сядемо, підведемо підсумки, на яких напрямках треба посилити, яку техніку треба надати, щоб все було під надійним контролем, щоб все контролювалось та щоб все було зроблено для того, щоб ні тяжка техніка, щоб в жодному напрямку по Волинській області не пройшла і не мала змоги пройти.
Морський паспорт має, приїжджав по морському паспорту. Вот. У них була лазейка. Отак і втікав. У мене от знайомий вчитель іспанської мови, він працював оце останнім часом в Аргентині. Ні, не в Аргентині, в Панамі, перекладачем в міжнародній компанії.
З Луцька, бо у нас є ситуація.
Контролюємо. У нас дуже багато, я не буду казати скільки, дуже багато у нас таких камер стоїть,
Каже, оцей Олексій, він приїхав у Рівне, каже, сказав, працював адмірал Кузнєцов, це дизельний Демів.
яка знімає і бачить
Флагман, дизельний, ми сміялися. Каже, три моряка зразу пішли в Панамі і порвали паспорта і просили притулок в Панамі.
вздовж кордону, і бачить 2, 3, навіть 5 кілометрів бачить вглуб кордону, що відбувається, що зараз вони роблять.
А їх забрали, бо моряки моряк. Ну, сама ж.
Якщо буде якісь накопичення техніки, ми все побачимо, заздалегідь будемо попереджені, і всі камери виведені у нас на ситуативний центр, який знаходиться в Луцьку.
І це зі складу бойового корабля адмірала Кузнєцова. Калінкори зразу. Кали.
Ми все бачимо, що тут відбувається.
Станом на зараз нічого не помічено.
Палила 2000 тонн дизеля, поки доплили до Панами з Мурманська.
На сьогодні ми подивились. Зараз наші військові доповідають генералу Наєву. На сьогодні нічого не відбувається, але ж загроза є завжди.
Тож його адмірал Кузнєцов Миколаєва доробив, Союз розробив.
Поки йде війна, загроза буде.